Вітаю, мої малята! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття з математики. Розпочнемо його із казки. Жила собі фігура, ось така. Сумно було фігурі, адже вона забула своє ім'я. Захотілося фігурі дізнатися, як її звати, і вирушила в подорож. Іде фігура стежкою, бачить, хтось котиться. Побачив круг нашу фігуру та й питає: ти хто? Не знаю, але я, напевно, не такий, як ти, адже не вмію котитися, мої куточки за все чіпляються. Давай разом подорожувати, може, хтось скаже, як тебе звати. Вирушили круг та невідома фігура разом. Бачать, на галявині будиночки стоять, а біля них галасують фігури. Не можуть розібратися, хто де живе. Круг та невідома фігура вирішили допомогти. Малята, ваше завдання розмістити геометричні фігури у свої будиночки. Розпочнемо. Перед нами є будиночки із зображенням геометричних фігур та самі геометричні фігури. Беремо нашу першу геометричну фігуру, це прямокутник, і шукаємо її будиночок. Так, дивимося дуже-дуже уважно. Здогадались, де її будиночок? Так, вірно, він у нас стоїть першим. Приєднуємо. Наступну геометричну фігуру, яку ми візьмемо, круг. Дивимося уважно, шукаємо її будиночок. Так, вірно, він у нас стоїть другим. Приєднуємо його. І остання фігура, що у нас залишилася, як діти називається? Так, вірно, квадрат. Де її будиночок? Вірно, він у нас стоїть третім. Давайте перевіримо, чи впорались ми з завданням. Чудово, правильне рішення знайдено. Але, діти, ви помітили, що один будиночок у нас залишився порожній. Там ніхто не проживає. А ви здогадалися, якій геометричній фігурі належить цей будиночок? Так, вірно, це трикутник. Давайте порівняємо нашу невідому фігуру з трикутником. Давайте спочатку порахуємо, скільки сторін у нашого трикутника. Перша сторона, друга сторона, третя сторона. А тепер у невідомої фігури. Перша сторона, друга сторона, третя сторона. Тепер порахуємо, скільки кутів у нашого трикутника. 1, 2, 3. А тепер у невідомої фігури рахуємо кути. 1, 2, 3.
Отже, малята, ви помітили, що наша невідома фігура є трикутник. А зараз давайте розглянемо наші геометричні фігури та порівняємо їх за формою і розміром. Малята, погляньте, яка це геометрична фігура? Вірно, це круг. Якого вона розміру? Великого. А поряд з нею яка геометрична фігура? Так, вірно, теж круг. А якого вона розміру? Маленького. Молодці. Що круг великого розміру, що маленького, не мають кутів. А тепер розглянемо наступну геометричну фігуру. Що це за геометрична фігура? Вірно, квадрат. Скажіть, якого воно розміру? Великого. А поряд з нею яка геометрична фігура? Вірно, теж квадрат. Якого розміру? Маленького. Молодці! Запам'ятайте, що у великого квадрата та маленького 4 кути. Давайте порахуємо спочатку у великого квадрата. 1, 2, 3, 4. А тепер маленького. 1, 2, 3, 4. Наступну геометричну фігуру, яку ми розглянемо, прямокутник. Скажіть, якого він розміру? Так, вірно, великого. А поряд якого розміру прямокутник? Так, маленького. Що у великого прямокутника та маленького теж 4 кути. Давайте порахуємо спочатку у великого прямокутника. 1, 2, 3, 4. А тепер у маленького. 1, 2, 3, 4. І останню фігуру, що ми розглянемо, це трикутник. Як ви помітили, якого він розміру? Вірно, великого. А поряд з ним що за геометрична фігура? Так, вірно, теж трикутник. І якого він розміру? Молодці, маленького. Що у великого трикутника, що у маленького три кути. Давайте порахуємо спочатку у великого трикутника. 1, 2, 3. А тепер у маленького. 1, 2, 3.
Малята, сьогодні на занятті ми з вами знайшли невідому фігуру, яка називається трикутник, а також порівнювали геометричні фігури, такі як прямокутник, круг, квадрат та трикутник за розміром і формою. На цьому наше з вами заняття завершується. Говорю вам до побачення, до нових зустрічей!